Під час повномасштабної війни в нашій країні українці почали частіше одружуватись. Війна змушує людей швидше приймати рішення, зокрема й щодо створення родин. Така тенденція спостерігається і в Горішніх Плавнях. Від початку 2022 року фахівцями Державної реєстрації актів цивільного стану зареєстровано понад 300 шлюбів, що на третину більше, ніж торік.
У нас на 119 пар більше на сьогоднішній день зареєструвало шлюб у зв'язку з тим, що військовий стан і люди звертаються до нас для того, щоб оформити документально повністю свої всі стосунки, навіть ті, які вже прожили по 12 років, без реєстрації, державної реєстрації шлюбу на сьогоднішній день з'являються до нас і вступають в шлюб.
Нагадаємо, наразі процедуру укладання шлюбу спростили. Закохані можуть одружитися того ж дня, коли подали заяву. І це стосується не лише військових, а й усіх охочих, будь то містянин чи внутрішньо переміщена особа. До слова, більшість пар одружуються саме так – день у день. Практикують у Горішніх Плавнях і весілля онлайн.
У нас також є пари, які дистанційно реєстрували шлюб в режимі онлайна, так як чоловік перебуває на війні, на захисті нашої держави. От, і в режимі онлайн також дружина знаходилася в нашому відділі, але згідно відповідних документів, які надається чоловіком з військової частини, ми проводимо реєстрацію шлюбу. З ним відеозв'язок є з чоловіком майбутнім, і вже за 10 хвилин вони є парою одруженою. Я вітаю подружжя з народженням їхньої нової молодої сім'ї, бажаю безумовно перемоги і повернення додому.
У ДРАЦСі Горішніх Плавнів зареєструвати шлюб можна у будь-який день, окрім неділі та понеділка. У перший день робочого тижня відділ видає лише свідоцтво про смерть. На жаль, статистичні дані смертей, які зареєстровані у територіальній громаді за 8 місяців, невтішні. Маємо понад 600 осіб, які відійшли у вічність. Свідоцтво про народження у ДРАЦСі нашого міста отримали 235 малюків. Найчастіше дівчаткам батьки давали імена Крістіна, Аліна, Дар'я. З'явилися маленькі власниці рідкісних для Горішніх Плавнів імен – Аліса, Ніколь, Міла, Кароліна. Найпопулярнішим іменем серед хлопчиків наразі є Лев. Також батьки називали своїх синів Тихоном, Тимуром, Макаром, Аміром та Ельдаром.